Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Розпочинаємо годину своєї роботи в ефірі Радіо НВ, спецефіру на хвилях Радіо НВ, а також на нашій YouTube-сторінці. Долучайтеся неодмінно своїми коментарями, підписками, своїм спонсорством нашого YouTube-каналу, а також просто активною долученістю і залученістю до бесіди, тому що ви завжди можете поставити запитання до наших спікерів. Далі ми говоримо із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network. Будемо говорити і про, власне, геополітику, що навіть у назві організації, яку очолює пан Михайло, і про бойові дії, і про їхні взаємозв'язки та поєднання. Пане Михайло, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Розпочнімо із того, що, знаєте, такі тривожні сигнали зараз все активніше лунають із Заходу. Неодноразово говорили, повторювали українські посадові особи, експертне середовище про те, що якщо не буде видимих результатів на полі бою, досягнень, наприклад, Азовського узбережжя, то, звісно, будуть Україну схиляти до якихось переговорних процесів. Учора, чи то пак позавчора, пан Кірбі, це координатор Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки, сказав, що залишається в Україні ще десь шість-вісім тижнів на наступальні дії. Зараз уже з'являється заява міністра оборони Італії Гвідо Крозетто, котрий вважає, що між Україною та Росією може розпочатися переговорний процес. Не просто все в політиці, що в Сполучених Штатах, що в Словаччині, що у Польщі. І все це тягне до якихось таких бажання надихнутися, ні, не надихнутися, це погане слово, наслухатися тривожних дзвіночків, от як би я це сказав. Відтак, от там, де ми є, пане Михайло, виходячи з вашого аналітичного погляду, то що, нас таки будуть схиляти до переговорів, чи ще далеко і зарано говорити, що все завершилося, ще, ну, як мінімум, тих самих шість-вісім тижнів у нас є?
Е, ну, по-перше, у кожної країни є свої національні інтереси. І е, коли ми говоримо про зовнішню політику, про міжнародну політику, геополітику, звісно, кожна країна, кожна нація керується цими національними інтересами. І коли е, ви питаєте, чи будуть нас схиляти до переговорів, ну, звісно, нас схиляють постійно, тому що в інтересах е, міжнародного е, бізнес-середовища, в принципі, припинити війну між Росією і Україною і повернутися до бізнесу as usual з Росією, тому що я нагадаю, що оту бізнес-модель, яку будували європейські компанії великі з Радянським Союзом спочатку, або, а потім з Росією, в тому числі по енергетиці, по газу, ці бізнес-моделі виповнилися там більше п'ятдесяти років.
І звісно, що величезна кількість людей великого бізнесу в Європі, в Німеччині, зокрема, вони хотіли би повернення до тієї бізнес-моделі, в якій вони заробляли великі гроші, їхня економіка була е, прибутковою е, і, і таке інше, мала перспективи. Зараз через те, що українці е, не погодилися здатися росіянам, у них ця бізнес-модель руйнується. Ну, як ви думаєте, вони будуть на- намагатися постійно нас перевіряти? А може вже українці е, готові до тих переговорів? А може ми все-таки повернемося до тієї бізнес-моделі, яка була? А не повернемося. Зміни вже безповоротні. Це багато хто в Європі і в Сполучених Штатах не готов сприйняти, не готовий прийняти як даність. Українські солдати кожного дня це доводять, а наші західні партнери постійно намагаються все ж таки перевірити українців. А можливо, вони вже навоювалися з Росією, яку неможливо, на їхню думку, перемогти, бо це ж велика держава, вона існувала, це імперія, в неї свої інтереси на території колишніх своїх імперських володінь. Тому всі ці процеси, вони є нормальними. Тобто є нормальність у міжнародному становищі, яку ми маємо сприймати таку, як не вороже середовище, але так, як що немає нікого більше, хто любить Україну більше нас. Тобто ми, перш за все, маємо демонструвати готовність до продовження боротьби проти імперії, і тоді нам будуть допомагати. Це так, як це сталося двадцять четвертого лютого, так як це продовжується до, до от сьогоднішнього дня. І, наприклад, на минулому тижні у нас був оборонно-промисловий форум міжнародний. І там знаходилися не політики, а практики. Так от, з практичного...
Це, знаєте, от даруйте, я втручуся, це інша сторона бізнесу, ну так само бізнесу.
Так, так, це люди,
То я якраз хотів наступним питанням з вами поговорити про підсумки цього форуму, тому що я знаю, ви були глибоко інтегровані в нього.
ну, не те, що глибоко інтегрований, але модерував одну з панелей, скажімо так. Ну, і е, був долучений. Тобто, і, тобто я відчував атмосферу. І ця атмосфера полягала в тому, що е, міжнародний оборонно-промисловий бізнес, насамперед західний, звісно, ну, Туреччину також можна сюди віднести, вони е, готові, вони вже розпочали процес, я би так сказав, відновлення після тридцятирічного сплячого режиму, після холодної, після завершення холодної війни. Тобто вони самі казали, тобто червоною ниткою проходила теза по всьому форуму, що вони тридцять років не, не готувалися до війни, вони знищили свою оборонну промисловість, вони виробляли по десять танків на рік, а вони виробляли по там кілька тисяч боєприпасів на рік, а тепер треба все це масштабувати до масштабів холодної війни, тобто мільйони боєприпасів, сотні одиниць бронетехніки, сотні танків І таке інше. І вони до цього не готові, але вони розпочали процес, і їм цей процес подобається, відверто скажу, тому що вони нарешті відчули той позитивний імпульс, якого їм не, не вистачало тридцять років. І тому тут стикаються дві різні реальності. Є реальність бажання певних, я би їх назвав олігархічних груп, тому що там лобізм, лобізм існує і в Європі, і в Німеччині через політичні партії і так далі, і в Сполучених Штатах оцих великих компаній і груп компаній, які вели свій бізнес з Росією, і вони на цьому отримували профіт, тому що там була дешева енергія, зараз ця енергія є дорогою, і їхній профіт, ну, суттєво скоротився, і їм це не подобається. А є інша сторона промисловості, високотехнологічні компанії, які тепер займають нішу тих компаній, які робили бізнес з Росією, і тепер вони отримують профіт, і тепер вони лобіюють свої інтереси, і тепер у нас є шанс, насправді, через те, що Україна є досить активною в цій сфері, і оцей форум, він довів, що ця активність подобається, тобто приїхало двісті п'ятдесят, більше двохсот п'ятдесяти компаній, тим більше, що поляки не приїхали, але в думках вони все ж таки були на форумі, бо то рішення про неприїзд польських компаній все ж таки був більше політичний, я впевнений.
А от зачекайте, пане Михайло, що значить в думках вони були, були, були із нами? Ну, тобто вони якусь активну участь брали в форумі, але дистанційно, чи як це зрозуміти?
Це можна зрозуміти так. Вони продовжують, ну ми ж не чули, що якісь польські компанії припинили проекти з Україною. А ми знаємо, що польські компанії дуже і дуже залучені до оснащення української армії. Це і бронетехніка, це і радіоелектроніка, і, і інші проекти, в які, ну, згадаємо САУ «Краб», наприклад, або бронемашина «Росомак», яку перспективна бронемашина, яку ми будемо закуповувати насправді сотнями, у всякому разі такі а, були.
Міномети РАК, так само у них там є.
Так, тобто, ну, є і Пе Зе Ер Ка, і радіоелектроніка, і Бе Пе Ел А, ну, тобто там дуже багато проєктів. Я не чув, наприклад, щоб оборонні промисл-, оборонно-промислові компанії польські заявили, ми е, виходимо з українських проєктів. Звісно, вони не будуть виходити. Вони е, підкорилися, тому що підкорилися політичному рішенню, тому що ви ж бачили цей скандал е, в інформаційному просторі, коли спочатку польська сторона, ну тобто польське керівництво, уряд заявив, що, виявляється, Україна не запросила польські компанії, а потім польські оборонні компанії сказали, нас запрошували. І, і уряд вибачився, що дійсно ми не так зрозуміли інформацію. Тобто навіть без польських компаній було двісті, більше двохсот п'ятдесяти компаній, таких, наприклад, як ем бі ді ей і інші великі компанії, які беруть активну, Rheinmetall і так далі, які беруть, беруть активну участь у налагодженні спільного виробництва з українським О П К. І це означає, що насправді ті бажання росіян заморозити конфлікт, ті бажання великого бізнесу західного, який хотів би заморозити цей конфлікт, і, звісно, є політики, які підтримуються цим бізнесом, вони хотіли би заморозити війну на російських умовах, а не на українських, тому що будь-яке замороження конфлікту російської агресії проти України, скажімо так, більш правильна дефініція, це проти інтересів України. Як, тобто кожного разу, коли нам кажуть про заморозку якусь, я кажу, ви розумієте, що це за рахунок національних інтересів України? Не національних інтересів Німеччини, не національних інтересів Росії чи Франції, а національних інтересів України. А так як ми пройшли вакцинацію мінським, мінськими домовленостями, які також були абсолютно проти українських інтересів насправді, то дуже важко українців переконати в тому, що нам треба зупинити наступ і зупинити всі наші оборонно-промислові проекти і почати чомусь домовлятися з росіянами, бо їм, вибачте, важко. Важко німцям і важко росіянам.
Ну, окей, я, я вас тут перервав. Давайте ми повернемося до форуму оборонних індустрій в контексті того, що ви кажете, що зараз уже е, наші партнери демонструють готовність і запустили те, про що ми багато говорили. Стали, бодай трішки хоча б на воєнні рейки, правда?
Так, вони, вони виходять на, на воєнні рейки. Повторюся, червоною ниткою цього форуму проходило масштабування. Тобто у них багато є проєктів. Ну от характерний приклад джі ел ес ді бі, так? Ground Launched Small, Small Diameter Bombs, який начебто був. Він був в зразках, які показували на виставках, які пропонували на експорт, але коли Україна їх замовила, вже пройшло, мабуть, рік, а, а ну, наскільки мені відомо, їх немає ще в складі Збройних сил. Тобто вони не стоять на озброєнні Збройних сил України, хоча би, хоча на, на даний момент вони були би дуже корисними, бо це е, боєприпаси для хаймарсів і ем ел ер ес е, дальністю сто шістдесят кілометрів. І таких прикладів дуже багато. Тобто боєприпасна галузь треба масштабувати. Е, вони не були готові до випуску. Ну, просто не потрібно було виготовляти для ствольної артилерії стільки боєприпасів. Зараз це мова йде про мільйони боєприпасів на рік і снарядів на рік. І це, звісно, виклик перед оборонною промисловістю західною. Але вона включилася в цю роботу. Це дуже великий шанс для відродження промислових потужностей. Згадаємо, в чому проблема Сполучених Штатів зараз. Це деградація індустріальної бази. Так от, якраз парадокс в тому, що оборонна промисловість зараз може давати відродження оборонно-промислової бази. І це дійсно вигідно для того ж самого Байдена. Показати, що демократи, наприклад, не тільки республіканці відроджують індустріальну базу, а президент Байден, який допомагає Україні, тим самим допомагає і відродженню американської індустрії. А це один з основних викликів зараз для американців. Як відійти від того періоду, коли вони перенесли всю промисловість до Китаю. Зараз у них зворотній процес, але він де, іде він досить важко, тому що це, це не так просто.
Пане Михайло, я хочу уточнити те, те, з чого ми починали. Коли говоримо про переговори, тут же ж та, Україна – це перша, і народ України, і ми, кожен із нас, хто, як ви кажете, були вже інфіковані е, мінськими домовленостями і розуміємо, що таке тимчасовий мир.
Вакциновані, вакциновані.
А вакциновані. Е, ну, ну та, та, вакциновані вже.
Тобто ми, нам, нам зробили укол, і ми і ми <laughs> зробили висновок, що нам такого не треба більше. Ця, ця хвороба, хвороба переговорів, хвороба підписання якихось договорів з Росією, вона дуже шкідлива для нашого організму.
Перші – це українці, другі – це в тому числі от такі великі транснаціональні оборонні корпорації, які зараз, які мають дуже серйозний вплив у будь-якій державі світу. І навіть коли зараз говорять там про Словаччину і про вибори, які там відбулися, з перемогою, умовною перемогою Роберта Фіцо, який є таким проросійським політиком, принаймні в своїй риториці, але він все ще не є прем'єр-міністром, тому що не факт, що його саме партія зможе сформувати коаліцію. Але тим не менше, там залишається так само у Словаччині спільне з Україною і контракти, і виробництво, і є контракти на виробництво САУ «Зузанна». І ось ці корпорації, вони здатні і торпедувати е, перемогу України, те, про що багато чого говорили і недооцінювали значення транснаціональних самооборонних корпорацій. І зараз дуже добре, що форум відбувся, і це теж можна побачити. Я от хочу просто зрозуміти вашу оцінку. Чи правильно буде припустити, що мир не на умовах України, не на переможних умовах не дозволять так само і ось ці виробники, які е, зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла їхньою зброєю?
Це було б перебільшення, звісно, що вони не дозволять. Все-таки західна демократія працює трошки по-іншому, і е, виборці <clears throat> орієнтуються. От вчора, до речі, я зустрічався, була зустріч така закрита з депутатами Бундестагу, до речі, там обговорювалося в тому числі питання ракет «Таурус». Не дуже позитивно для нас, до речі. Так от, вони кажуть, що ми, звісно, то, то, той зворотній зв'язок, який до них доходить, наприклад, німецькі виборці, вони кажуть, все здорожчало, ми платимо більше податків, рівень життя падає, і навіщо нам ця Україна, а можливо, ну, тобто, і, і пам'ятаємо, що в Німеччині, наприклад, в східній частині Німеччини до цих пір дуже романтичні ще такі, скажімо, відносини до Росії чомусь, хоча це дуже дивно в окупованій країні відноситись до окупанта з якоюсь романтикою. Але, ну, така, така особливість Східної Німеччини. Але, тим не менш, Є запит виборців на зміни і зменшення допомоги Україні, тому що вважається, і це в тому числі через вплив проросійської пропаганди, вважається, що ця війна вигідна, знову ж таки, великому оборонному бізнесу, і саме цим вони займаються, цим вони штовхають українців, да, штовхають українців на війну, а українці з росіянами можуть домовитись.
Ну, так навіть Папа Римський каже.
Ну, німці ж з німцями домовилися, от є Східна Німеччина, Західна, недаремно вони пропонують, пропонують постійно нам, а давайте там подивимося нам дві Кореї, дві Німеччини, оці моделі. Хоча вони абсолютно не підходять до України, абсолютно інший і історичний контекст, і, і, і взагалі воєнно-політичний контекст. Ну, до чого тут Росія агресивна і Україна, абсолютно різні нації, і нав'язувати нам тут якісь дві Кореї, дві Німеччини. Тобто, але такі ідеї, вони популярні. Вони популярні і в Словаччині, вони популярні і в Угорщині, і в Німеччині, і, на жаль, в інших країнах Західної, Західної Європи, тому що вони лягають на ґрунт, коли, грубо кажучи, паливо для автомобіля дорожчає, продукти харчування дорожчають, податки зростають, а тут постійно говорять, що треба допомагати ще більше Україні. І а, при цьому російська пропаганда каже, що насправді ця війна вигідна виключно американцям. Це, тобто в Європі, наприклад, це лягає на ґрунт антиамериканізму. Наприклад, в Німеччині, якщо провести опитування, то виявиться, що це, ну, у всякому разі, до Великої війни, до двадцять четвертого лютого, я бачив опитування, і самі німці казали, що якщо так спитати німця, кого, кого, кому він більше довіряє, Путіну чи американському президенту, то Путіну, виявиться, більше німців довіряли, ніж американському президенту. Це парадокс. Здавалось би, країна НАТО, ну і взагалі, якби цивілізаційно, де німці, а де росіяни, але ось, ось така інформаційна реальність, така от політична реальність в багатьох країнах Європи і Сполучених Штатах. І нам до цього треба бути готовим, що є інтереси в кожній країні свої, є політична реальність в кожній країні своя, і тому тут важливо нам демонструвати стійкість, готовність, ефективність і показувати, що ми дійсно надійний партнер, який продовжує будь-що боротися за свої національні інтереси. Взагалі, суб'єктних гравців, які борються за свої національні інтереси, завжди поважають. Особливо, якщо вони є справедливими. Ну, можна говорити, що, наприклад, ну, Росія теж за свої національні інтереси бореться, але вони руйнують міжнародні правила, вони руйнують базові, взагалі базові права людини, базові поняття цінно, про цінності, які можна говорити про сучасну цивілізацію. Україна воює за справедливий демократичний світ. Про що ще можна говорити? І, як правильно зараз в Сполучених Штатах багато політиків говорять, що ми інвестуємо всього, всього-навсього там один процент чи там два-три проценти свого оборонного бюджету в Україну, і Україна бореться за наші інтереси.
І це, між іншим, говорять політики республіканці, у тому числі.
Тому що
Це є для того, до того, щоб наша аудиторія не, не лише зачаровувалася однією стороною, однією партією в Штатах.
так. Тобто, якщо
Є адекватні люди в обох таборах.
абсолютно, ну, звичайно, тобто республіканці не менш адекватні, ніж демократи. Тут треба розуміти, тут не можна е, говорити про це, хоча у кожного свої політичні там е, переконання. Але е, суть в тому, що дійсно, е, якщо вийти трошки на ви-, на вищий рівень, для американців, якщо Росія переможе Україну, це буде означати, що американці мають вийти фактично з Європи, а Китай встановить контроль над Росією і встановить, і буде тиснути на Європу для того, щоб Європа почала працювати проти Сполучених Штатів. Така геополітична реальність. І коли Сполучені Штати починають казати, що у нас немає інтересів підтримувати Україну, ну, це просто недалекоглядність або робота на Китай і Росію. Свідомо чи несвідомо.
Пане Михайло, рухаючись до завершення нашої бесіди, от нас навіть глядачі в Ютубі пишуть, тут ми говоримо про збройові корпорації, і людей завжди цікавить питання про те, от що ми справді можемо запропонувати. Пишуть, конкретно в нас буде своя зброя вдома чи ні? І відштовхуючись від цього запитання, я просто хочу конкретизувати. Мене дуже зацікавила вчорашня заява міністра стратег, Мінстратегпрому, очільника Мінстратегпрому Олександра Камишіна, який сказав, що внаслідок ось тих переговорів, досягнутих якихось домовленостей із Сполученими Штатами, спільне виробництво українсько-американських якихось систем зенітно-ракетних комплексів, систем П П О, вже результати його буде видно до кінця цього року. Мені трішечки це не вкладається в голові, тому що системи П П О, зенітно-ракетні комплекси – це дуже складні речі. Як це, чи це можливо, щоб до кінця року щось було подібне?
Ну, насправді це можливо, звісно, коли йде мова про крупновузлову збірку, ну це треба реально дивитися на речі. Тобто, або якісь компоненти існують у нас, якісь компоненти існують у Сполучених Штатів в компанії, можна це зібрати. Ну, так само, як NASAMS Іріс-Т, це ж теж адаптація, наприклад, ракет повітря-повітря до наземного запуску. І, до речі, наше ка бе «Луч» також має такий самий проект. Тобто адаптація існуючих ракет, які випускає ка бе «Луч» Артем, повітря-повітря до наземного запуску і на базі цього формування якраз можливостей для виробництва зенітно-ракетних комплексів.
Тобто, іншими словами, ви говорите про те, що ну, якби це можливо. Так, пане Михайло, щось у нас, я так бачу, підвис трішечки зв'язок, але е, зараз я сподіваюся, що він з'явиться, і ми продовжимо е, бесіду в нашому е, ефірі. Пане Михайло, чи чуєте мене? Так, наразі ні. Але, повертаючись до цих слів Олександра Камишіна, хочу сказати, що це справді, це справді дивовижно, це справді дуже цікава така заява була, яка мене, ну, реально якби насторожила насправді. Як це можливо, щоб до кінця дві тисячі двадцять третього року вже почули перші і побачили перші плоди такої роботи, начебто із зенітно-ракетними комплексами, які можуть бути спільного виробництва із між Україною та Сполученими Штатами Америки. Ну, але от пан Михайло каже, що це можливо. Вже є певні такі були проекти у України і в ка бе «Луч», нашого конструкторського бюро «Луч», по виробництву або радше по адаптації ракет режиму повітря-повітря, систем повітря-повітря до того, щоб їх використовувати в зенітно-ракетних комплексах. Тобто, якщо направду щось ми, можливо, ми навіть про це не дізнаємося, друзі, але якщо щось буде адаптовано до кінця дві тисячі двадцять третього року, і це може зіграти важливу роль в обороні нашого неба, в захисті нашого неба вже цієї зими, коли росіяни, як ми бачимо зараз, щодня фактично двадцять, тридцять, сорок шахедів пускають на територію нашої держави, щоб вимкнути нас від світла. Так, зараз вони займаються, так би мовити, причорноморським, чорноморськими портами і дунайськими портами по тому, щоб їх, ну, знищити там інфраструктуру, але найближчим часом, я підозрюю, буде робота по тому, щоб нас просто-напросто забрати в нас електроенергію і можливості до опалення, то якщо це все вдасться реалізувати, то ось вона відповідь, яку потрібно шукати. І ця робота видима, яка все ж таки відбувається. На щастя, наші спільні виробництва, наша робота у оборонно-промисловому комплексі зараз дуже чітко себе починає проявляти. Хочеться її більшою, хочеться, щоб імперія впала таки на коліна, але ну не все відбувається враз. Надія є. І такий висновок можна зробити навіть із цієї нашої бесіди із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network, який був в ефірі Радіо ен ве. Залишайтеся з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.